Привіт! Від мелодії, яку точно чув кожен на Різдво, до візерунків, у яких зашиті цілі послання. Українська культура, знаєте, вона вся пронизана символами. Тож давайте разом розбиратися, що ж вони означають, і головне, як вони продовжують жити і змінюватися просто на наших очах. Отже, почнемо зі звуку, і я майже впевнений, що його чули абсолютно всі. Це, знаєте, така мелодія, що стала справжнім світовим феноменом, хоча от її історія, її походження може неабияк здивувати. Ну просто уявіть собі на хвилинку. Ця знайома святкова мелодія, яка лунає буквально звідусіль. У фільмах, у рекламі, в кожному торговому центрі по всьому світу перед святами. Так от, ця пісня – це просто неймовірний приклад того, як українська культура може непомітно, але так міцно вплестися у світову спадщину. І що найцікавіше, у абсолютно несподіваний спосіб. Йдеться, звісно, про Щедрика. Це ж геніально! Цей шедевр, побудований всього на чотирьох нотах, прекрасно показує, як одна локальна традиція, по суті, пісня побажання, знаєте, на добробут у новому році, може просто взяти і підкорити увесь світ. Але Щедрик – це, звісно, лише один, хоч і дуже яскравий приклад. Насправді ж вся музична культура України – це щось набагато глибше, це таке потужне коріння, яке, власне, і живить національну ідентичність. І цей голос нації, він звучить у багатьох речах. Звісно, це офіційний державний гімн, це духовна молитва за Україну. Але, мабуть, найглибше, от по-справжньому, душа народу розкривається саме в народних піснях, у цих тисячах мелодій. І знаєте, тут не посперечаєшся. Це ж справді набагато більше, ніж просто музика. Це, по суті, жива хроніка, хроніка боротьби, радощів, всього пережитого і, головне, незламного духу.
А тепер просто послухайте. п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Саме стільки зразків українських народних пісень зберігається у фонотеці ЮНЕСКО. Просто вдумайтеся в цю цифру. І ж це, що важливо, лише офіційно задокументована частина. Це крихітна частина величезного, просто безцінного скарбу.
Гаразд, від того, що ми чуємо, давайте перейдемо до того, що ми бачимо. Адже культура – це не лише звук. Давайте подивимося, як українська душа виражає себе через форми, кольори і, звичайно ж, візерунки. І тут теж є чим пишатися. Аж три самобутні традиції українського декоративного мистецтва визнані ЮНЕСКО. І не просто так, а частиною нематеріальної культурної спадщини людства. Тобто це живі мистецтва, які цінують за їхню унікальність і за те, як вони допомагають зберігати культурну ідентичність.
І от подивіться, яке тут розмаїття. З одного боку фантастичні квіти петриківського розпису, з іншого – цілі життєві сцени на косівській кераміці, або ж витончені симетричні візерунки кримсько-татарського орнєку. Виходить, що кожен регіон має свою власну, унікальну візуальну мову. Ну і, звичайно, вишиванка. Це, мабуть, один з найбільш упізнаваних і дуже особистих символів. Адже це не просто одяг. Кожен візерунок тут – це не лише прикраса. Це, по суті, талісман, оберіг, у якому закодовані символи здоров'я, любові, долі.
Але знаєте, що найцікавіше в усьому цьому? Що всі ці символи – це не якісь там музейні експонати, вкриті пилом. Ні, вони живуть, вони дихають, і, що найголовніше, вони постійно трансформуються в нашому сучасному світі.
І ось вам яскравий приклад – еволюція вишивки. Подумайте тільки, давні візерунки, які колись були оберегами на рушниках і сорочках, сьогодні їх можна побачити в колекціях високої моди, у сучасному дизайні меблів та що там навіть у вигляді гігантських муралів на стінах міст. І цей шлях, як традиція, виходить на світову арену, можна дуже чітко простежити. Спочатку давні коріння, ця невичерпна сила народних мотивів. Потім приходять сучасні артисти, які дають цьому корінню новий голос, міксуючи його з сучасними жанрами. І врешті-решт, через такі глобальні платформи, як от Євробачення, ці переосмислені символи починають промовляти до всього світу.
І ось тут, мабуть, і криється найголовніший висновок. Сила культури, вона не в тому, щоб просто законсервувати минуле і покласти його під скло. Зовсім ні. Вона в тому, щоб постійно давати цьому минулому нове життя, знаходити в ньому нові актуальні сенси. Мабуть, саме це і є запорукою її безсмертя.